Встановлювали рекорд. Калуська бібліотека-філія для дітей доєдналась до всеукраїнської сутінкової вечірки. Такий захід у громаді провели вперше. Окрім самої вечірки, відбулось встановлення всеукраїнського рекорду зі спільного читання.
Сьогодні вперше в бібліотеці ми провели таку спільну сімейну вечірку, яку запропонувала нам Національна бібліотека України для дітей. Діти були дуже активними. Ми вперше читали десятихвилинний текст вголос і думали, що нам це буде заважати, і ми не зможемо одночасно всі читати вголос. Але наскільки це сприйняття було, ми зможемо це побачити на відео і бачити, як це все відбувалося.
Для встановлення рекорду зі спільного читання бібліотеки-учасниці із різних куточків України доєднались до конференції онлайн. В один і той же момент усі упродовж десяти хвилин читали вголос. Гості, що завітали на вечірку, мали змогу обрати будь-яку книгу із репертуару бібліотеки.
Я тут сьогодні, щоб участвувати в конкурсі «Суперчитання», і я обрала книжку Айседора Мун. Я була на подібних заходах і приймала багато участі в цьо- в цих заходах. Мені подобається, що тут ти дізнаєшся багато цікавого про Україну і для себе.
До встановлення рекорду зі спільного читання у Калуській бібліотеці доєднались діти, їхні батьки та охочі почитати у затишній атмосфері. Загалом до читання долучились майже пів тисячі осіб із різних куточків України. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».